Вітаю, друзі, на каналі Рибацьке Щастя. Знову рибалка. Ну, сьогодні погода, я вам скажу, вітряна. Дує так, аж куфайка завертається. Не знаю, що з цього вийде, як я буду закидати, робити проводку, чи взагалі якусь там сьогодні щуку піймаю. Хотів би я її піймати. Ну, буду намагатись. Коротко по комплекту. Вже всім знайомий мій береговий такий друг. Спінінг Select Nitro, ріст 2,51, тест 7,32. Кутушка відома для всіх, Ryobi Ecusima 3000. Бюджет, але надійно і практично. Шнурок недорогий, бо міняю часто, 0,14. Ловлю щуку, ставлю металевий поводок. Почну з Бебі Бастера Strike Pro 25 грам, 10 сантиметрів, шумовий. Він останніх декілька рибалок рибу взагалі ніяку не міг піймати. Все одно почну з нього. Таки в мене чомусь є на нього надія, що рано чи пізно він має вистрілити. Можливо, сьогодні навіть цей день. Побачимо. Фрикціончик перед рибалочкою обов'язково перевіряємо. Я, наприклад, після кожної рибалки фрикціон відпускаю повністю, щоб там фетрові шайби ці не залягали. Потім на рибалці я регулюю його заново, щоб він працював чітко, як має бути. Ех, давай, Бебі Бастер, щуку нам. Хо-хо-хо, вітер завіває, шнур. Який там контроль над приманкою. Ну, я вам скажу так, якщо буде покльовка, я її відчую по-любому. У мене інакшого виходу нема. Ну от підсічка вже може бути не та. Ну тому що таки видуває дугу. Криво він летить напроти вітру. Ну нічого, має клюнути, вона клюне у вас і біля самих ніг. У березі. Щука вона така, вона любить підходити впритул, в самий берег. І клюнути навіть там, де ви її не сподіваєтесь. І причому може бути навіть непоганого розміру щука.
Друзі, був такий підкид. Був легесенький ударчик. Нічого собі. Ще разок перевіримо. Хто там такий? Може, гарна щука? Може бути усьо. Один ударчик — це теж добре. Що тут тепер у нас буде? На цім місці? Ну, вітер такий, як ніби ви їдете на мотоциклі. Друзі, ставлю свою малесеньку освячену бльосінку. А ну, може, вона мені щуку принесе. Давай, малеча. Ти щук паркуєш капітально. Припаркуй мені хоча б одну щуку. Друзі, прийнято рішення йти в інше місце, де не так дує. І там ще спробувати, бо тут ніхто не хоче клюнути мені. Був малесенький ударчик на джерка і все. Шкода, хочу ще. Що тут у нас по щуці буде? О, теж сильний досить боковий вітер. Ну, я дивлюсь, що це мало ймовірно, що я піймаю щуку, але надія є. За вітром трохи краще полетів. Якраз полетів туди, там, де щука стоїть. <laughs> Зараз я її звідти виманю. Спровокую на атаку.
Це був ударчик. Причому гарний. Да, друзі. Фу-фу-фу. А ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Мацянька, давай. Пошук, поки що пошук. Ніфіга вона не хоче. <clears throat> Метал теж не бере. А на цього було два удари, як не як. Джерка. Міняю позицію в друге місце. Треба переміщатися, шукати, пробувати. Так, я вже попробував. Крига. Все замерзло. І на лід не зайдеш. Дуже тонкий. І спінінгом не порибалиш. Іду шукати далі місце. Зато качок куча. Бачу, там є водичка чиста. Яка краса. Де ви таке дома побачите? Як багато качок. Там два лебеді на кризі. Що вони там забули? Фантазьори. Фіг вам. Тут теж прикол. Свій. Ніфіга. Не позакидаєш. Криги від берега метрів 30. <laughs> Да, так буває. Перехідні ці моменти. Рухаємось далі. О, тут хоч підмерзло. Можна пройти нормально. А то тут вічно пірнаєш і пробиваєш чоботи. Ух. Дійшов я. Добрався я до води відкритої. Ну що тут нам щука скаже? Чи вона тут взагалі є? Бо там Два рази себе проявила, але так і не добрала приманку. А тут може навіть і не проявити себе, ні разу не вдарити. <laughs> Рибу я не піймав і не бачив її тут навіть. Але зато пройшовся. Екскурсія не зашкодить. Красота. Можу проламатись тут знов. Це обережно. Опача. Фух, ніби пронесло. Вертаюсь назад. Хо. Я не знаю, як я цього джерка буду тут витягувати. Стрьомненько тут закидати. Така крига. Зараза. Це капут. Це не зима, а справжня весна. Находився, пара з мене йде. Сонце припекло, жарко, стало капець. Поки що риби нема. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. І ось я тут. І що? Буде щука цього разу. Тут попробую і рибалку завершаю. Часу вже нема. Ох ти ж йолки. Ну блін. Біля самого берега. Фух, третій удар, друзі. Я якраз виматувати почав її. Прикольно. Несподівано. Друзі, рибалочку завершив на цій чарівній ноті, на тому ударчику. Я ще зробив пару закидів, але більше нічого не було. Друзі, і таке буває, риба не завжди хоче робити то, що хочеться нам. У неї свої плани, якісь там свої справи. Чимось вона дуже зайнята. Мабуть, відпочиває.
Вам бажаю всім міцного здоров'я. Каналчик, хто не підписаний, ще підписуйтесь. Кладіть вподобаєчки, шануйтесь, друзі. Всім пока.